Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, чи рухається США в рецесію, чи варто розглядати європейські компанії як альтернативу американським, які найкращі в Європі компанії, і що я особисто купляю зараз на цьому падаючому ринку. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, чи чекає нас США рецесія, чи пора нам інвестувати в Європу, європейські компанії. Як ви знаєте, від початку місяця індекс S&P 500 просів на 10%. Це означає, що він перейшов у корекцію. Це якраз цей термін, який позначає те, що індекс просів від піку більше, ніж на 10%. При тому індекс технологічних компаній NASDAQ 100 просів навіть ще більше, а саме на 13%. І ви бачите, за попередній місяць багато хороших компаній просідали на 9, 10, 13% і навіть більше. Ну і наш портфель виглядав в лютому ось так, в березні приблизно ось так. Всі ми також знаємо, хто причина цього падіння і чия політика призвела до таких результатів на фондовому ринку. Звісно, це цих два чоловіки, чиї необдумані кроки щодо введення митних тарифів високих на товари навіть до країн союзних, таких як Канада і Мексика і Європейський Союз, призвели до того, що ринок зараз дуже сильно перебуває у зоні невизначеності, і багато з аналітиків кажуть, що сповільниться саме ріст американської економіки, і ВВП, яке прогнозується на рівні 3%, може бути навіть від'ємним, тобто Америка, можливо, перейде в рецесію. Ну і також навряд чи ці рішення по введенню підвищених тарифів зменшать дефіцит американського бюджету. При цьому ми вже бачимо, що долар дуже сильно також просідає по відношенню до інших валют. Фактично це рекордними темпами падіння за останні кілька тижнів. Навіть євро зміцнилось на 5% за менше ніж місяць. Єдині хороші новини – це те, що багаті люди втрачають в Америці також дуже багато, такі як Ілон Маск, наприклад, втратив 132 мільярди доларів від початку року. Та нам від цього не сильно краще, тому що за п'ятницю індекс підвищився на 1%, але при падінні на 10% всі наші портфелі дійсно зараз не сильно в хорошій формі. І ми також бачимо рекордними темпами відтік капіталу із великих компаній в Америці. Також є відтік капіталу із ETF американських і притік рекордний в європейські саме ETF. І це не дивно, тому що всі ринки, крім Америки, показують набагато себе краще. Китай це 19%, Європа 12%, навіть Мексика з Канадою показують краще себе, ніж американський фондовий ринок. Ну і Rheinmetall і багато інших оборонних компаній європейських взагалі за цей місяць перформять просто рекордно, плюс 50%, навіть більше. Я запитав у штучного інтелекту, які ж компанії в Європі мають найбільшу капіталізацію. І ось ви бачите тут найбільших 20 компаній. Звісно, більшість цих компаній від початку року чи навіть за рік вони показують себе досить добре і є зеленими. І є навіть в Європі така своєрідна Magnificent Seven, тільки тут 9 компаній, найбільших за капіталізацією.
Вони також представлені в вигляді такого свого роду індексу. При тому, якщо підбити попередні підсумки, то акції європейських компаній, вони дійсно перформлять набагато краще від початку року, ніж ті ж самі акції США. І особливо добре себе показують оборонні компанії, тому що Європа буде витрачати набагато більше на оборонку, і особливо Німеччина. Також, крім того, в Європі дуже велику частину серед найбільших за капіталізацію компаній займають французькі люксові компанії, такі як Louis Vuitton і Hermès, і фармацевтичні виробники, які також займають велику частину всіх європейських індексів. При тому оборонні компанії мене особисто не дуже цікавлять з огляду на те, що вони є циклічними і їхня виручка залежить від політичних рішень і бюджетного фінансування. Як наслідок, для мене це не є прогнозованими компаніями, і я зазвичай в них не інвестую. Люксові бренди чи компанії, такі як Louis Vuitton і Hermès, вони мають значну долю виручки у Китаї, а Китай, як ми знаємо, всі перебуває в надзвичайно поганій економічній ситуації. Там зараз відбувається навіть дефляція, тобто споживання на дуже низькому рівні, бо всі очікують, що завтра товари і послуги будуть дешевшими, ніж сьогодні. Ну і також в фармацевтичні компанії я зазвичай не інвестую. При цьому, незалежно, що відбувається на американському ринку і в Білому домі, і в європейському чи на іншому ринку, я притримуюсь думки, що варто інвестувати лише в найкращі в світі компанії, незалежно від того, де знаходиться географічно штаб-квартира такої компанії. І критерії найкращих в світі компаній, вони, в принципі, схожі для всіх, незалежно, знову ж таки, від ринків. Ця компанія повинна займати монополію на ринку або бути на лідируючих позиціях у своїй сфері чи ринку. Ця компанія має мати високу прибутковість і маржинальність, і ріст її виручки і прибутків за останні роки повинен бути в фінансових показниках нам очевидний. Ми можемо це бачити і аналізувати історично. Ну і в майбутньому прогнозованість росту майбутнього прибутку, виручки, вільного грошового потоку також компанії повинен бути прогнозований, і попередні свої прогнози компанія повинна підтверджувати тим, що вона досягала те, що вона обіцяла інвесторам. Ну і в цьому відео, звичайно, я би хотів навести ось найкращі в світі компанії, які саме є в Європі і які я особисто інвестую або планую інвестувати. Перша з таких компаній, звісно, це Novo Nordisk, вона одна з найбільших за капіталізацією в ЄС. І вона дійсно фармацевтична, я в неї ще не інвестував, але вона привертає увагу до себе тим, що падіння її акцій за останній рік становить більше ніж 40%. При цьому, як я і казав, в неї є критерії однієї з найкращих компаній в світі, а саме те, що вона займає лідируючі позиції не лише в сфері GLP-1, це препарат від ожиріння, в неї це він називається Ozempic, а також і в сфері препаратів від інсуліну і від діабету. Це для мене був певною мірою сюрприз.
І при тому в сфері тій, яка найбільше зростає, тому що за всіма даними аналітиків саме ожиріння буде проблемою номер один в світі, особливо в розвинутих країнах, особливо в США. Там в неї зараз позиції просто домінантні, вона займає 60%, Eli Lilly, американська компанія, 30% і всі решту 3%. Тобто тут компанія на цьому ринку в подальшому буде мати і pricing power, можливість і в подальшому підвищувати ціни, ну і також боротись зі своїми конкурентами, і це підтверджує зростання її виручки, продажів. При цьому, що цей ріст відбувається не лише в Північній Америці, також він і по інших країнах світу, ну і, звісно, в Європі, Китаї і на інших ринках, і не лише в сфері GLP-1. При цьому найбільшою проблемою компаній фармацевтичних, звісно, є те, що в них є патенти, які закінчуються, і потім після закінчення патентів невідомо, якою буде виручка. Але Оземпік, той, який нам найбільше має принести як інвесторам цієї компанії прибутків, його патент спливає аж в 31-32 році, залежно від ринків. Ну і інші патенти також, які в неї є, є досить тривалими. При тому багато аналітиків каже, що ця компанія недооцінена, і ця недооцінка досить суттєва. Ось тут Simply Wall Street взагалі вважає на 57%, що компанія недооцінена, і Guru Focus також вважає, що це significantly undervalued компанія. Ось тут є fair price, і ось тут насправді де зараз перебуває ціна компанії, при тому profitability, тобто прибутковість компанії на дуже високому рівні, 9 з 10. Ну і бачимо, що її виручка стала вибуховою саме в період 21-22 років, коли запустився ось цей препарат Оземпік, і така ж сама історія по чистому прибутку компанії. При тому, що дуже подобається в цій компанії, що вона платить і активно збільшує свої дивіденди фактично кожного року, і також вона здійснює викуп акцій зворотній, що додатково збільшує цінність для інвесторів. При тому, що всі показники зростають і в попередньому, і в майбутньому будуть зростати, ми бачимо, що ціна або дороговизна компанії насправді падає. І це один з найкращих сетапів, які мені подобаються при інвестуванні в хороші чи в найкращі компанії. Ось ми бачимо співвідношення ціни до майбутніх прибутків. Зараз в моменті було 18, зараз становить 19. При тому, що зростання 25, 26, 27 роки виручки буде на 21, 17 і 11%, а прибутків на 22, 23, 11%, а вільного грошового потоку на 22, 25, 23%. Це супер класні цифри, враховуючи, що тут ми маємо 18-19, тобто ми платимо менше, ніж одиницю. ПЕГ менше одиниці, мультиплікатор до того, який будуть ріст прибутків. Але не може бути все так ідеально, і чому ж тоді падає ціна? А падає ціна, тому що новий той препарат від ожиріння, який зараз розробляє компанія, показує себе досить погано у тестах. Вони планували, що ефективність буде становити 25%, а він становить лише 15% при боротьбі з ожирінням. І саме тому були ось ці падіння останні, вони і досі продовжуються. Я ж не розглядаю інвестиції в Novo Nordisk як щось супердовгострокове, але доки є патент на Оземпік на рік, 2-3, Можливо, все ж таки буду інвестувати в цю компанію. І все ж таки зауважу, що фармвиробники, вони зазвичай мають набагато більше ризиків, ніж звичайні компанії, і там не лише потрібно дивитися на фінпоказники, а також враховувати, що є регуляторні ризики, є судові ризики, можливих побічних ефектів, корупційні історії можуть бути часто. Ну і звісно, ці компанії, вони змушені інвестувати постійно в розробку нових ліків, тому що їхні патенти спливають через певний строк, і їм потрібно або нові ліки, або поглинати конкурентів, які вже мають ці патенти. Тим не менше, якщо дивитись суто на фінпоказники, NVO має дати нам найближчі 3 роки 20% CAGR, це 18% ріст EPS і 2% дивідендів. При тому, що я не враховую зростання мультиплікатору, який зараз є 19, а в середньому становить 32. Тобто тут ми можемо мати X2 зростання ціни просто через те, що мультиплікатор повернеться до його звичного, а враховуючи те, що дійсно в компанії буде в подальшому ріст, ще 3 найближчих роки так точно, це майже безсумнівно повинно відбутись. Ну а крім фармацевтики, звісно, мені цікаві саме технологічні компанії. І ось тут ви бачите топ-20 технологічних європейських компаній із прогнозом по росту на наступні 5 років, скільки кожна з них може нам дати. Серед них, звісно, я відмічу ASML. Це компанія, яка також, до речі, просіла за останній час на 30 з лишнім відсотків. При тому, що ця компанія фактично є монополією, одноосібною монополією при цьому, і фактично розробляє найбільш складні машини або пристрої в світі. Ці машини чи станки, вони призначені для того, аби виробляти мікрочіпи, певну їх складову літографічну, і їх купляють найбільші виробники якраз мікрочіпів, які є TSM, Intel, Samsung та інші компанії. При цьому, що ціна цієї компанії також є деякою мірою недооцінена за оцінкою Simply Wall Street і за оцінкою Guru Focus, хоча тут набагато менша різниця недооцінки. При цьому, що profitability ще краще, це просто ідеальні показники компанії. І ви бачите, що зростання виручки є, звісно, хоча воно не таке стабільне, як в того ж NVO. Проте тут компанія прогнозує до 2030 року, ще з 2022 року, всі фактично показники, які інвестори би хотіли бачити. Там, звісно, є вилка і по-різному може скласти ситуація, але все ж таки у вас є довгостроковий прогноз від компанії. І також ми бачимо зараз, що оцінка компанії по суті досить низькою є, 27 співвідношення ціни до майбутніх прибутків, при тому, що середнє 34 за останній рік, а було навіть і 48 на початку цього року. В виручці ми бачимо, що компанія буде зростати 15, 12, 10%, але ми бачимо також, що дійсно вона минулого року показала лише 2% ріст, тобто є певною мірою циклічність. Проте в чистому прибутку ми будемо бачити дуже хороший ріст, 23, 20 і 15% відповідно. Ну і так само буде зростання в вільному грошовому потоку, хоча цього року вільний грошовий потік ще не буде позитивним, але знову ж таки компанія про це попереджала.
Як мені здається, ASML – це однозначно найкраща на поточний момент європейська компанія. Вона має абсолютну монополію в сфері виробництва літографічних машин, які є незамінні для виробництва мікрочіпів, а розвиток штучного інтелекту і подальша роботизація буде додатковим попутним вітром саме для ASML. Ну і ми можемо розраховувати, купляючи за цією ціною сьогодні цю компанію, спокійно на 10-15% річних, що є більше, ніж в середньому нам може дати ринок. Ну і третя компанія, на яку я би хотів звернути увагу, це Spotify. Я про неї в телеграм-каналі вже багато писав. І від початку року вона просіла на більш ніж 25%, при тому, що з 11 <laughs> березня вже зросла на більш ніж 15%. Загалом, чим мені подобається ця компанія, що в неї майже 700 мільйонів користувачів і більш ніж 250 мільйонів користувачів, які платять підписку щомісячно. Тобто в компанії є дуже прогнозована виручка, і вона, на думку також деяких аналітиків, є деякою мірою недооцінена, а на думку інших аналітиків сильно переоцінена. По profitability тут, звісно, лише попередні 10 років вона не показувала прибутки, але вона показала тільки нещодавно їх. По всіх інших характеристиках дуже хороші в неї показники, і як ми бачимо, що чистий прибуток ось зростає шаленими фактично темпами від 4-го, другого кварталу 2023 року до останнього 24-го. Просто перевернулася прибутковість, і зараз компанія дійсно є прибутковою, але співвідношення ціни до майбутніх прибутків поки що залишає бажати кращого, тобто воно сильно високе, але для таких компаній, які тільки почали бути прибутковими, це певною мірою притаманно, і ви бачите, що в майбутньому ми бачимо, виручка повинна зростати 16, 13, 15%, а чистий прибуток 100, 30, 25%, і так само буде зростати вільний грошовий притік, при тому, що зростатиме ефективність, тобто маржинальність бізнесу. Якщо нет-маржа в 2024 році була 7%, то вже цього року буде 12, наступного 13, ще наступного 14, і таким чином компанія збільшуватиме свою ось цю ефективність за рахунок масштабу і дійсно може показувати хорошу прибутковість. Якщо не помиляюсь, Spotify – це єдина європейська компанія, яка має 700 мільйонів користувачів майже. Вона займає лідируючу все ж таки позицію серед стрімінгових компаній, якщо порівняти з Apple Music чи YouTube Music. Також вона має всі перспективи стати найбільш дорогою компанією в Європі, якщо кількість платних підписників буде зростати такими ж темпами і ефективність, як цього планує компанія. Ну і так як компанія нещодавно стала прибутковою, то дуже складно правильно її оцінити, тому поки що я не поспішаю додавати, але компанія мені подобається. Також подобається компанія SAP, це німецький виробник програмного забезпечення чи бухгалтерського обліку. Капіталізація дуже солідна, майже 300 мільярдів євро. І ми бачимо, що в 25-му, 26-му, 27-му роках у нас буде гарне зростання виручки, також буде зростати чистий прибуток ще кращими темпами 39, 19, 18%.
Ну і вільний грошовий потік теж зростатиме. Але тут варто звернути увагу, що компанія не суперстабільна. Минулого року було падіння, особливо і вільного грошового потоку, і чистого прибутку. Ну і в 2023 році, наприклад, не було зростання взагалі виручки. Тим не менше, зараз її ціна сильно супер дорогою, мені здається, 37. Ось якщо би було в районі 30, то, мабуть, можна би було розглядати. Ще однією цікавою компанією європейською з сфери фінтех є ADYEN, це голландська компанія. Вона зросла від нижньої точки до поточної ціни минулого року 46%, при цьому, що останній <laughs> місяць вже досить сильно просіла. І ми, мабуть, бачимо одну з найкращих картин по зростанню виручки кожного року. Тут компанія постить більш ніж 20, 30, 40%. Це однозначно найкращі фінансові показники, які я бачив в будь-якій європейській компанії, а можливо і не тільки в європейській. І ми також бачимо, що чистий прибуток компанії зростатиме теж дуже хорошими темпами 25, 26, 26%. Ну і вільний грошовий потік також зростатиме 43, 28, 20%. Тобто, по суті, ідеальна компанія. Єдиний, який є нюанс, це вона <laughs> супердорога. Зараз співвідношення ціни до майбутніх прибутків становить 40, мінімально воно становило 34. Тому не можу дозволити я при цих мультиплікаторах собі її додавати, але в випадку, якщо опуститься район хоча б того зростання, яке планується по чистому прибутку, 25-30, то залюбки додам. Це супер класна компанія. Також є цікавою компанією Wise, це вже набагато менша, більш спекулятивна компанія, вона теж зросла на 40% від серпня минулого року і тоді торгувалася в районі мультиплікатора 13, зараз в районі 18. Але з Wise є певні проблеми. Цього ще року будуть хороші показники по основних напрямках, і зростання буде виручки, і прибутку, і вільного грошового потоку в деякій мірі. Але, на жаль, наступного року ми будемо бачити просідання і по вільному грошовому потоку, і по чистому прибутку. Тому це більш спекулятивна поки що позиція. Ну і крім цих компаній, є багато тих європейських, які заявляють про своє IPO вже цього року. Klarna навіть подала вже документи. Це шведська компанія пропонує швидкі кредити на маркетплейсах за так званою схемою «Купляй сьогодні, плати завтра». І її оцінка становить приблизно 15 мільярдів. Також райдхейлінгова компанія Bolt планує виходити на IPO. Тут оцінка десь приблизно така ж сама, 15 мільярдів. Ну і також Revolut заявляє неодноразово про те, що буде планувати виходити на IPO, і зараз його оцінка становить більш ніж 45 мільярдів доларів. Проте, підводячи підсумки, я б хотів наголосити, що при поточному падінні NASDAQ і S&P 500 фактично його показники зараз становлять досить і досить непогану оцінку. S&P має 20 співвідношення PE до Forward Earnings в середньому як індекс, а NASDAQ має 24.
При тому, що історично це теж не сильно далеко від того, яким були ці показники протягом останніх попередніх 20 років, коли бізнес був набагато гірший, набагато менше зростав і не було таких чудових компаній, як ось ці Magnificent 6, давайте будемо говорити, тому що одна з компаній тут точно не Magnificent. І враховуючи ті всі компанії, які я назвав європейські, якщо я оцінюю, яка в мене перспектива інвестування в, до прикладу, в той же ж Google, чи Amazon, чи Nvidia, то я розумію, що при показниках 18, 25 і навіть 30, це рекордно низькі показники для цих компаній, і зріст тут буде там більше 20%, тут більше 30%, тут взагалі 50%. Тобто ви бачите PEG, співвідношення ціни до майбутніх прибутків менше ніж 0,5. Це космічно хороша ціна, тому, звісно, я поки що додаю ось ці три компанії, вони мені сильно подобаються, але також і Microsoft, і Meta можна теж додавати. Apple, звісно, і Tesla я б не радив, але ось компанії такі як Nvidia, Amazon, мені здаються зараз при цих просіданнях просто no-brainer ами для того, аби збільшувати їх позиції в якісних компаніях. Звісно, коли вони будуть дорогими, можна дивитись буде і на інші, в тому числі як NVO, ASML і так далі. І теж варто розуміти, що навіть якщо економіка Америки піде в рецесію, то історично рецесія вона не триває вічно. Найдовше, які в нас були періоди, це в 2007 році при великому фінансовому кризі було 18 місяців, і в 73-му, там, мабуть, якась велика депресія була, то 16 місяців теж бували, але були такі періоди, коли рецесія технічна була, і вона проходила за 2 місяці, чи в гіршому випадку це тривало менше ніж рік. Тому, якщо ви хочете інвестувати в фондовому ринку при просіданні компаній хороших, то я рекомендую вам ознайомитись із вишколом молодого інвестора, або якщо ви просунутіший інвестор, з вишколом 2.0 чи 3.0, де є детально моя стратегія, аналіз компаній, а тут все для того, аби почати інвестувати. А якщо ви ще більш просунутий інвестор, звісно, запрошую вас в клуб Тараса Гука, де є аналіз кожної компанії окремої, супер круте ком'юніті і дуже багато інструментів для власної аналітики. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!